Кому належить свалка мусору в центрі Тетіїва? Дом недобудований, купа мусору і дома. Це що, виходить, що мусор не вивозять із... Машина не приїжджає, то вони сюди носять, чи що?
Получається, що так. До будинку нікому діла немає, не загорожено. Ждуть нещасного випадку.
Ну, хрещаки — це таке діло. Ну, а мусор?
І діти можуть десь впасти. Це ж треба або загородити, або позаварювати ці дверні віконні пройоми.
Або розібрати.
Рядом будинок, діти гуляють.
Отак Тетіїв крокує в Європу.
Впевненими шагами.
Впевненими шагами. Це не один день сюди носилось. О, бляха, диви, та ти що?
Це й не один рік.
Оце то да. Яка це вулиця тут? Чкалова. Вулиця Чкалова.
Можна знайти кришку до унітаза.
Кому треба, може, кришка до унітаза ось.
Кому поломане відро треба. Чуєш, дітей зразу, ходять діти в школу. Ці гнидники.
Це лікарня. За лікарнею. Ну, це приблизно так само, як на Красному провалі, тільки там
Там за межами міста, а тут считай,
за межами міста, а тут центр міста.
лікарня п'ятдесят метрів чи сімдесят до інфекційного відділення.
Отут треба суботник проводити, міська рада, а не в парку дерева білити.